Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю! Уже від давнього часу я не провадив наші суботні зустрічі, у яких ми роздумуємо над Словом Божим, яке читатиметься у неділю. Тому сьогодні вирішив, маючи час, відновити. Отож, завтра Євангеліє, яке читатиметься в часі Святої Літургії, є взяте з розповіді Євангелиста Матея. Стишки, дев'ятий розділ, стишки від першого до восьмого включно. Дозвольте, що я зачитаю, щоб ми знали текст. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, твої гріхи відпущені, чи сказати встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та йди до свого дому. Народ же, бачивши, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Треба сказати в першу чергу, що ця подія оздоровлення розслабленого повинна була гомоніти дуже довго між народом і стати немовби кульмінаційним моментом у проповіді Ісуса Христа, оскільки про цю подію згадують всі три євангелисти. Перше – це є Матей, розділ дев'ятий, стишки з першого до восьмого. Другий – це є Марко, стишки з першого по дванадцятий, і Лука, стишки, п'ятий розділ, стишки з сімнадцятий до двадцять шостого. Також ми маємо після Воскресіння Христового неділю про розслабленого. Однак це не є той розслаблений, про якого мовиться сьогодні, це є той розслаблений, який був при овечій купелі і чекав на оздоровлення, бо був при овечій купелі такий феномен, що ангел сходив раз до року, зрушував воду, і хто перший сходив до тієї води, де милися вівці, де їх там купали, то він, відповідно, оздоровлювався. Також маємо ще Одного розслабленого, це є е, того, який був слугою одного сотника, який був розслаблений, і той сотник приходить до Ісуса Христа, просячи його, щоб він оздоровив його слугу. І то тільки словом, навіть не ідучи. Розслаблений чоловік – це є чоловік, який є спаралізований. Він не може абсолютно діяти без допомоги інших. І коли ми говоримо про розслабленого, то маємо на увазі хворобу. Я вже неодноразово тим, хто мене слухає, згадував, що хвороба має свої причини. І коли мова йде про Святе Письмо Старого і Нового Завіту, то вона має такі три причини. Перше. Хвороба приходить людину через гріхи. Людина відходить від Бога, чинячи гріх, і, відповідно, хвороба є немовби певною терапією для того, щоб людина отямилася, одумалася. Не завжди хвороба є, як ми кажемо, певним покаранням. Це є терапія. Терапія. Мама каже дитині, не став руки над вогнем, бо попечешся. Дитина хоче, попечеться і потім має урок. <clears throat> Друге, друга причина – це є випробування любові людини до Бога. Про це ми знаходимо розповідь у цілій книзі праведного Йова, який був праведним чоловіком, не зрішив перед Богом нічим, але страждав. І ціла книга показує, що це було суцільне випробування віри Йова. І в Новому Завіті зустрічаємо оздоровлення одного чоловіка, який був змалечку хворий. На запитання апостолів, хто зрішив він чи батьки його, Христос відповідає, щоб діла Божі виявилися на ньому. Отож, мова, коли йде про цього розслабленого, тут йдеться про чоловіка, який був грішний. Який був грішний. І для нього оця хвороба була терапією. Що цікаво, Євангелист Матей каже, що цього розслабленого принесли на ношах.
Євангелист Лука більш уточнює обставини того принесення. Він каже, що все це відбувалося у Капернаумі, містечку, де жило багато рибаків і митників, і там проживала теща святого Петра, апостола. І там до сих пір збереглася хата, ймовірно, де жила теща Петра, і на ній збудована гарна церква, яку називають церквою тещі Петра. Так ось євангелист Лука каже, що оті, що принесли цього розслабленого, не могли доступити Христа через багато людей, які очікували оздоровлення. І тому вони зібралися аж на дах, розібрали дахівку, яка просто розбиралася, і опустили перед Ісусом. Тут же, каже євангелист Матей, не уконкретнює, каже, що принесли його на ношах. Інші євангелисти кажуть, що несли його четверо. І, очевидно, коли вони його принесли, що Ісус звер... на що Ісус звертає увагу? На віру тих, які його принесли. Мабуть, він побачив їхні зусилля, і це ще раз доказує нам, що євангелист Лука мав рацію, що ті, що несли того розслабленого, мабуть, зробили неабиякі зусилля. І тоді Ісус каже, побачивши їхню віру, звертається до розслабленого: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Промовивши ці слова, наразився, очевидно, на осуд в думках тих, які його пантрували, серед них були законовчителі, книжники, тобто ті, які навчали людей Тори, закону Божого. І вони, властиво, намагалися знайти зачіпку, що він не так каже. І він звертається до них, каже, чого ви лукаве думаєте? Син чоловічий має владу і гріхи відпускати. Чому? Бо гріх, який чинить людина, чинить супроти Бога. А відповідно той, хто може відпустити гріх, є Бог. Людина не може гріхи відпускати навіть у сповіді, коли ми йдемо, священник є посередником між Богом і людиною, але остаточно тим, хто відпускає гріхи, є Бог. Священник тільки може дати науку і дає розрішення, а людина постановляє поправитися. І тоді каже розслабленому: встань, візьми твої ноші і йди додому. І той встав і пішов. І народ дуже здивувався. Це Євангеліє має кілька таких моментів, над якими нам варто подумати. Перше.
Книга мудрості каже нам, що хто знайшов друга, скарб знайшов. Це Євангеліє нам покаже, що друзі – це не є тільки скарб великий в житті, це величезний скарб, добрі друзі, вірні друзі. Бо через них Бог може нас оздоровити, зробити великі речі. Навіть тоді, коли ми вже є безсилі навіть молитися, безсилі трудитися, навіть коли падаємо в гріхи, за молитвами наших вірних друзів, людей, які нас люблять і вміють пробачати, але бажають нам добра, ми можемо багато. Тут, завдяки тим друзям, які принесли того розслабленого, чи то були родичі, не знаємо, Бог відпустив гріхи чоловікові і оздоровив його. Зробив дві речі. Євангелисти звертають увагу, що це були просто ті, що несли, мали віру. Ті, що несли, мали віру. І тут є отой момент теперішнього дня. Ми тепер більше, згодіться, спілкуємося між собою через соціальні мережі, онлайн, з <clears throat> пандемією. Форма життя онлайн війшла так в життя, що вона немов би перехопила чи не половину нашого спілкування, може й більше. Але ми бачимо, що є певні речі, які онлайн не залагодиш. Нічого не замінить живої зустрічі з Богом, з людиною. Ці всі середники спілкування, які ми маємо, це є тільки середниками, які нам допомагають. І, до речі, може, і не завжди допомагають, але й шкодять. Бо ці середники стали немов би формою контролю людини над людиною. Жінка контролює чоловіка, мама дітей, хтось своїх працівників, камери. Нема довіри. Коли є оцей контроль, немає довіри. А коли немає довіри, немає любові. Це є взаємопов'язано. Друг – це є та людина, яка вміє довіряти, яка вміє любити. І про таких друзів треба ся молити. І якраз у цей день помолімося за тих, може, про яких ми не знаємо, що вони за нас моляться. Але вони нам дорогі. Я в своєму житті знаю, довідувався випадки, такі вже після смерті людей, що вони за мене молилися, а я того не знав. А як я довідався, а мені діти представили записники. Вони тільки попросили, щоб якщо можна було, щоб я їх похоронив.
Я від того часу постійно маю таке, таке правило, згадую тих, які за мене моляться, а я не знаю, що вони моляться за мене, за моє навернення, за те, щоб я був вірний Богу, людям тощо. <clears throat> Тому це є день молитви також за друзів добрих. І подяка Богові. Наступне, що є важливо, погляньте, будь ласка, що Бог не потребує від того розслабленого чоловіка пояснень, чому він зрішив, як він зрішив, як так сталося. Не картає його абсолютно. Бог є серцевідцем, тобто тим, який розуміє серце людини. І він не потребує жодного пояснення. Він знає наше серце. І тому це є момент, який би ми собі зрозуміли, що Бог знає, але чекає, Бог не втручається. Він дав людині свобідну волю, яка ще є даром Божим з раю. Якби Бог не зупиняв деколи певні речі, які чинить людина, то людина би знищила людство багато разів вже. Але цей момент, щоб ми поглянули самі на наше серце, яке воно є. А найкращим способом це є піти до сповіді. Піти до сповіді, зробити собі іспит сумління, перезавантажитися, як тепер модно говорити. Бо для того, щоб рушити в якусь дорогу чи йти в доброму напрямку, треба переглянути, чи я добре йду. Адже ми можемо дуже легко в житті збитися, так само, як на якомусь, на якійсь подорожі, де ми не знаємо шляху. Ще зауважте, що люди, які є законовчителями, книжниками, не розуміють, що перед ними Бог. Вони намагаються знайти зачіпки в словах Ісуса, щоб сказати, що Він не є тим, за кого себе видає. Це торкає зауваження в першу чергу людей, які ходять до церкви, і священників, і монахів, е, які, очевидно, дивляться на світ своїми очима. І як то дуже важливо просити Господа про розізнання, духовне розізнання, щоб ми часом у людях, які поводяться не так, як ми, але є також дітьми Божими, бачили ото добре насіння, вміли людину навернути, але бачили, що вона також шукає добра. Зрештою, добром для людини є дати їй зауваження. Як досить часто тепер ота політична доцільність не дозволяє зробити зауваження.
Переважно тепер, якщо робиться зауваження, то у формі брутальної критики, насмішки тощо, і воно нічого не дає. А з іншої сторони, зауважте, що пішло прикметою вже людей, які є при владі, будь-де, чи в церкві, чи у, чи у державі, е, скажімо, невміння вибачатися, просити пробачення. Пригадуєте Івана Павла Другого, святого Папу, з нагоди двохтисячоліття християнства, знаючи, що історія церкви – це також історія людей грішних, не тільки святих. Він перепросив людство за всі гріхи, які вчинила церква, спільнота, яка вірує в Ісуса Христа. По-різному до цього відносилися, але це був мужній крок людини, яка визнавала, що ті, що крокують за Христом, також помиляються, вони є також грішні люди. І тут є урок для нас, священників, монахів, монахинь, єпископів і вірних церкви, які є щоденно. Бог дав нам таку ласку бути при ньому. Але щоб ми дивилися на світ не як той, який має загинути, але робили те, щоб допомогти Христові той світ притягнути, притягнути до нього, щоб ми були тими Божими руками. І ще одне, каже євангелист Матей, народ славив Бога, що дав таку владу людям. Бог вибирає серед нас різних людей, дає нам різні таланти. На превеликий жаль, ми як народ маємо таку рису, що ми доцінюємо таланти людей після їхньої смерті. Діти починають розуміти батьків щойно після їхньої смерті, вірні, коли священника похоронили, браття в монастирі, монаха, коли похоронили, чи сестри, коли вже немає. І то ще добре, коли, коли розуміють чи доцінюють. Буває так, що людина відходить в небуття. Це також є день, в який би ми мусимо, мусимо подякувати Богу за тих, які нас, розслаблених, перевели до Бога, перевели до віри, дали нам той старт, і ми сьогодні можемо крокувати за Ісусом Христом. Нехай Бог усіх благословить, благословеної всім неділі, і помолимося за Україну і за всіх, які шукають Бога, за навернення грішників, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу!